Друзі, адвокат Сергій Гола, бачачи, як вже нові процедури йдуть дуже шаленими темпами, очевидно, постають нові й нові важливі питання, які мені пишуть. І з того, що я бачу, з цієї тенденції, яку дає загальні ЗМІ, а найголовніше з цієї тенденції, яку я бачу, коли люди багато до мене пишуть, що діють дійсно достатньо жорстко. Особливо, що стосується питання ТЦК, якщо хоча б, як кажуть, один промах, одна непідготовка, неподача відповідних документів, все, шановний, заберуть і навіть нема про що говорити. Якщо ми говоримо простішою мовою, друзі, саме ви і тільки ви будете на сьогодні тим хорошим процесом, я так скажу, хорошим, бо отримання відстрочки згідно закону – це для вас те, що передбачає закон і варто його отримати, який буде гарантувати, що ви її отримаєте. Якщо ви десь щось недоопрацюєте, і те, що я бачив раніше, ще могли казати, ну добре, донеси довідки, ну добре, донеси заяви, ну добре, принесеш, зробиш копії документів і тому подібне, тоді ми будемо говорити. Або, наприклад, людина, дуже проста ситуація, людина приносить копії документів, оригіналів немає. Все! Гребуть! Розумієте? Тому, коли ми говоримо, наприклад, про оригінали і копії їх, оригінали нікому не віддавайте. Але за копіями не встановлюється жодних відповідних юридичних фактів. Тому документи медичні мають бути посвідчені медичною установою, їх копії, а всі інші, звичайно, нотаріально. Отож, друзі, коли ми говоримо, що ви точно знаєте і за новим законом, і за попередніми, до речі, мейл під цим відео, якщо ви не знаєте, чи є у вас гарантія, чи немає гарантії, чи вам потрібні необхідні процедури, алгоритми, заяви, пишіть емейл під цим відео. Якщо ви не забезпечили необхідно документальне підтвердження щодо вашої відстрочки, з вами, як кажуть, вибачте, так скажу, панькатися не будуть. Там ТЦК взагалі ні з ким не панькаються. Ви це все прекрасно знаєте. Тому, друзі, перше і головне, очевидно, треба мати необхідну заяву. Її треба подавати і реєструвати. Коли ви студент, чи особа з інвалідністю, чи здійснюєте догляд, чи по статті 35 Конституції України маєте право за релігійними переконаннями бути звільненим від мобілізації, то треба ці заяви мати готовими, підписаними.
Нехай вона там буде підписана у вас тижневої давності і тому подібне, не має значення. Але це вже заява. І не в одному примірнику. Бо для ТЦК мінімум два, щоб на вашому поставили вхідний номер. Але цю заяву згідно закону, згідно Конституції потрібно мати. Бо перше, по суті, що ви робите, особливо коли прийшли в ВЛК, ви вимагаєте реєстрації або реєструєте її чи в канцелярії, якщо є в ТЦК канцелярія, чи в юриста. І не має значення його реакція, не має значення його бажання, небажання і тому подібне. І, звичайно, критично важливо, коли ви подаєте заяву, саме заявою ви запускаєте механізм, щоб стаття 35 Конституції для вас працювала, щоб стаття 23 Закону України про мобілізаційну підготовку і мобілізацію для вас працювала. Але критично і важливо долучити необхідні докази, довідки, документи, які підтверджують ваш статус. Тобто майте, наприклад, якщо студент, довідку з навчального закладу. Бо скільки мені прийшлося по студентам, коли консультувати і допомагати, говорити, який алгоритм, коли їх вже все відправили. Розумієте? Ну це твоя проблема, що ти не маєш документів. Треба це нарешті зрозуміти. Думати, що вони будуть дбати про вас і давати вам шанс, ну це достатньо наївно і нерозумно. Не можна цього робити. Або зачекайте, я принесу довідку від церкви. Потім будеш там носити в полігонах. <laughs> Не серйозно. Ну, роздрукуйте, візьміть з собою. Я, як правило, <coughs> рекомендую мінімум в 6 примірниках. Чому 6 примірників? Два для ТЦК, два для підготовчого центру, двоє для військової частини. На кожному із примірників мають поставити вхідний номер. Так, дуже часто мені кажуть, а що робити, коли не приймають, не хочуть реєструвати? Цінним з описом. Якщо вже вас не випускають, нехай ваші рідні на Укрпошту всі можуть сходити і відправити цінним з описом. Це не є проблема. Цінним з описом. Не рекомендованим. Бо дуже люди часто надсилають рекомендованим. Я кажу, я рекомендованим казав надсилати. Цінним з описом – це єдиний доказ, який потім підтверджений буде чи в суді, чи в органах слідства, що ви надіслали саме відповідну довідку і заяву, чи інші документи. Цінним з описом, не інакше, друзі. Треба все в чіткості виконувати. Бо вони дивляться, де прогалина, де не спрацювали, і все, вони використають її. Але не для вас, а проти вас. Я зараз про закон.
Щоб ним скористатися правовою нормою, треба застосувати правильний механізм. Чому я ще і ще записую подібні відео? Бо бачу, як багато люди допускають помилок. Знову ж таки, проконсультуйтесь. Знову ж таки, треба необхідну заяву. Напишіть емейл під цим відео. Багато ті чи інші рекомендації даю на своїх вайбер і телеграм-каналах. Підписуйтесь. Але робіть все правильно, будьте підготовлені, бо зараз будуть діяти значно жорсткіше, значно жорсткіше, додаткові повноваження ТЦК. Ви розумієте? Це треба усвідомлювати і діяти згідно тих реальностей, які на сьогодні є, і ті рекомендації, які я даю практично щодня. Записуючи ті чи інші відео, я шукаю, які рекомендації вам надати, щоб вони захищали ваші права та інтереси. От є право закріплене сьогодні Конституцією, статтею 35 Конституції, чи право статтею 23 на наявність відстрочки. Це не означає, що вони будуть бігти і розб'ються, і вам це право гарантують. Та нічого подібного. Ви, саме ви маєте його добитися, бо аксіома юридична дійсно так звучить, що права не дають, права беруть. І це треба усвідомити, це працює у всіх країнах світу. Просто так з караваєм і з рушничком вас чекати в ТЦК ніхто не буде. Це ж теж треба розуміти. Тому треба бути підготовленими і діяти згідно норм чинного законодавства і так згідно консультацій, бо стільки, скільки людей допускають помилок, мене просто вражає. І часто бувають це критичні помилки. Що означає критичні помилки? Що відіграти назад вже неможливо. Це вже буде вартувати набагато більше грошей і набагато більше часу. Бо початкова процедура була недотримана. І правильно, якщо його мобілізовують, потім в судах з'ясовується питання, чому мобілізували. Потім в суді з'являється інформація, що дійсно він мав право на звільнення від мобілізації. І суддя правомірно задає питання: а ви подавали ці документи? І людина мовчить. То що ви хочете? То що ви хочете? І потім відіграти, але уявіть собі, щоб написати заяву до суду, чи до слідчого, чи до прокуратури, щоб вони розглянули, щоб запустили механізм, щоб призначили справу до розгляду і тому подібне. І інколи місяці, місяці, то півроку, 8 місяців і тому подібне. Розумієте?
Тому зараз не можна бути легковажним. І так, документи необхідні мати треба з собою. І так, правильно вивірені кроки і процедуру. Все це потрібно сьогодні чітко мати. Ну, така вимога сьогодні часу. Ось, ви і саме ви. Пам'ятайте, це ваш обов'язок, це не обов'язок ТЦК. Ви і тільки ви маєте довести, що ви маєте право на відстрочку, чи по Конституції, по статті 35 Конституції, чи по статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Це ваш обов'язок. Якщо ви думаєте, що це буде робити ТЦК, то ви глибоко помиляєтесь. Цього ТЦК робити не буде. Пишіть ваші коментарі, друзі. Адвокат Сергій Гула.